Замість сесії конфлікт. У Раві Руській не можуть порозумітись міський голова та депутатська більшість. Два місяці головна будівля прикордонного міста працює без секретаря ради. Посісти вакантне місце не готовий жоден депутат. Через кадрові прогалини засідання зірвалось уже третій раз.
двадцять шосте вересня, Рава Руська, засідання сесії міської ради. На порядку денному шість питань. Перше – дострокове звільнення з посади секретаря міської ради, який погорів на хабарі.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Без секретаря на сьогодні ми не можемо жодну сесію міської ради вважати легітимною, тому що він готує проекти рішень, він подає їх на сесію, він забезпечує висвітлення таких проектів рішень, він їх видає, він координує діяльність постійних комісій. Тобто секретар є тією особою, яка на сесії міської ради, так би мовити, здійснює координацію усіх дій.
Обрати секретаря обранці Рави Руської намагаються уже третій раз.
Люди голосують самі по своїй.
Бо ви сказали, що це мусить бути кандидат, кандидат від «Свободи».
Люди голосують, я перепрошую.
Щось на початку ви не казали.
Депутатська більшість декілька днів перед сесією кандидатуру свободівця Миколи Зінька зняла і нікого зі своєї фракції висувати не буде.
Останніх два місяці, відколи ми відкрили, викрили махінації міського голови, міський голова розпочала відверту брехню, відверту війну проти нас. Очернення йде свободи, як і на загальноукраїнському рівні, так і на місцевому. Ми готові зараз для конструктивної праці підтримати любу кандидатуру, але не з числа нашої фракції.
Саме голосування, аби Микола Зінько став секретарем, таки відбулося, але рішення не прийняли, забракло голосів. Свободівська більшість висунула іншу кандидатуру на крісло секретаря.
Проголосуємо за пропозицію е, цей, Миколи Зінька.
Проте депутат відмовилася.
Я в зв'язку зі своїм станом здоров'я, по-перше, в мене ще є мала дитина, я не можу в таких умовах працювати. У мене є своя робота, яку я достойно виконую, я працюю на благо людей. Я вам дуже вдячна.
Депутати пішли на перерву. Після повернення ситуація не змінилася. Секретаря не обрали, засідання перенесли на понеділок. Ірина Качмарик, Павло Замрій. Новини.